Вибухи почали. Капець, почистили
Юльчик! Юль! Юля! Напиши, что я в эфире уже. Эфир есть уже!
Ой, прикольно, є ефір.
Есть эфир! Пусть заходят! Боже. В группу мне все пишут, есть эфир, а никто не догадается зайти посмотреть. Господи. Аня! Скажи, что эфир есть! В группу напишите, есть эфир! Боже. Господи.
А як це через Інстаграм или как?
У нас є YouTube канал свій, і ми через YouTube.
А,
Можете там хто хай доєднується на
як називається?
Дитячий хокейний клуб "Патріот". Хай доєднуються. Чи просто, я не знаю, там, мабуть, можна просто зайти. <coughs> Сергій Бабаєв, вижу плюс.
Я Настя написала, короче, не знаю, що вона буде.
О. <laughs> Так, ну що ж, всім добрий раночок. За декілька хвилин розпочинаємо гру. Наші суперники Галицькі Леви. Наш суддя Валерій Іванич.
Ну що, погнали? Так, погнали. Драпак. Хлопці, прокидаємось. Волхов, Косенко. Кирюшка, давай. Драпак. Ой, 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 ой. У! Забиває першу шайбу Кирил Косенко. 1-0 на користь Патріота. Леви в атаці. Ой-ой-ой, небезпечно, небезпечно. Кирюха. Гріша Мельник. Гріша Мельник, давай пас на Мішу. Підгурський, Підгурський. Мельник, Тимофеєв, Мельник. Не вийшло. Кирил Тимофеєв. Кирюха, Борис, Борис. На Мішу. Міша, давай довгий пас на Грішу. Хорошо. Гріша, Гріша заводить. Підгурський. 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 Давай, Мішаня, давай, давай. На Мельника.
Леви нападають. Болховський. Артемка. Ну, ну. <coughs> Воротар на місці. Болховський. Болховський сам буде пробивати. Не вийшло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Болховський на Ромчика. Драпак. Ух, накрив воротар. Косенко. Мельник. Пробиває Мельник. Ловить вратарь. Гріша. Гріша, Гріша. Ай. Не было никого на добивании. Леви атакують. Давід на місці. Мішаня. Мішаня. Сам. Не получилось. Підгурський на Мельника. Гріша. Леви.
Іван, давай! Іван, не віддавай шайбу.
Ой-ой-ой.
Іван, давай.
Косенко. Косенко, Косенко, Косенко. Перелітає шайба. Так, на Болховського. Артем сам пробиває. Молодець воротар.
Ну.
Драпак. Драпак. Драпак пасує на Болховського. Болховський пробиває. Воротар на місці. Драпак. Гріша, Гріша, Гріша. Міша, бій, давай, Мішка! Ще, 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 ще. Ух! Молодець, воротар у левів.
Так, Гріша. Наших барабанщиків я відправила на другу половину поля, але барабанщик <laughs> Левів стоїть в мене за спиною. Гріша в атаці, Мельник. Мельник. О, перехопив пас Лев. Небезпечно. Давід, накривай. Підгурський. Підгурський. На Мельника. Мукамела Макар пробивав.
Леша, давай. Ой, Вова, давай.
Драпак.
Леша.
Драпак. Сам. Єсть! Ромчик Драпак забиває другу шайбу. 13:40 кінця. Так. Кирил. Єсть! Кирил Косенко третю шайбу забиває.
Давай, давай.
Ой.
Там быстрее. А, вот номер 6.
Так. Що це? Ромаріо сфолив.
Вова, давай.
Нам б'ють буліт. Давід, тримайся. Єсть, Давід на місці. Підгурський. Міша, пас на Грішу. Гріша пробиває сам. Ух!
Давай, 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 давай. Пошел, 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 пошел. Давай, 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 давай.
Пробивають леви, Давід ловить. Молодець.
Молодець, Вова.
Підгурський. На Мельника. Чуть-чуть не дотягнувся Гріша. Гришаня, пасуй на Кирила, давай.
Давай. Давай, давай, давай.
Кирил Косенко. Кирюха. Проходить.
Иван, давай.
Пас перехопили.
Молодець.
Балховський. Балховський по центру. Буде сам пробивати. Ух! Ух! Молодець, воротар на місці. І наш воротар на місці. Молодці хлопці. Мельник шайбою. Гріша хоче сам пробити. Ай, а, а, а. Мішка! Кирилл Тимофеєв. Давай, Кирюха, пасуй на Мішу. Хорошо, перехопили. Мішка, вперед! Підгурський, давай, Мішаня, давай сам, сам, сам! Вибили. Мішаня на Грішу. Гріша, гол. Гріша Мельник забиває четверту шайбу. Рахунок 4-0, до кінця 10 хвилин. Драпак. Драпак. Кирюха. Ай, не вийшло трошки.
Вова, давай.
Балховський. Балховський. Пасує на Косенка. Кирюха. Ух, почти залетела, но не совсем. Давай, Кирюха, еще. На Ромчика. Есть! П'яту шайбу забиває Роман Драпак. Артем. Артем. На Рому. Не встигли. Леви в атаці. Небезпечно. Гол. Першу шайбу забивають леви. <coughs> Рахунок 5-1. Підгурський. Мельник. Атакують леви. Небезпечно. Давід на місці. Молодець, Давід.
Мельник. Тимофеєв, Мельник. Ой-ой-ой-ой-ой. У! Залетіла. Другу шайбу закидують леви. Рахунок 5-2. До кінця 8 хвилин. Мельник. Артем, вставай. Рома, Рома, Драпак. Кирюха, помогай. Болховський. Болховський. Болховський сам. Сам. Єсть! Дуже гарна шайба Артем забив. Красавчик. 6-2 рахунок.
Вони мають нападати, вони дивляться, як він доїде і все.
Артем. Кирил. Артем. З шайбою Гріша Мельник. Гріша пробиває, воротар бере.
Давай.
Леви в атаці. Підгурський. Підгурський. Мельник забрав шайбу. Мельник на Мішу. Міша, Міша, давай, давай, давай. Заводь, заводь. Ух, тух. Відбиває воротар. Гріша бореться. А Макар Мукамела підхватив.
Давай, давай!
Ух. Драпак. Драпак на Кирюху, довгий пас. Кирил на Артема.
Знову видно його ноги
Артем. На Косенка. Косенко. Пас на Болховського. Перехватили леви.
Подумали, що їбало голову. Ну,
Болховський. Драпак. Шайба у левів. Леви атакують. Болховський. Болховський пробиває, воротар бере. Рахунок 6-2, до кінця матчу 5 хвилин.
Хай було.
Так. Мішаня забрав, Мішаня. О, есть! Мішка забиває сьому шайбу. <coughs> Молодці. Підгурський. Кирилл, твоя, Кирилл! Кирилл, давай, давай, боремся, боремся. Вперед! Леви в атаці. Міша, пас на Мельника. Мельник, Гріша, наверное, сам пробиває. Гол дуже гарний. 8-2 рахунок. 4 хвилини до кінця. Драпак просить пас Кирил. Рома. Болховський. Болховський. Болховський пробиває. У, есть! Болховський на Косенка. І забили дев'яту шайбу. Рахунок 9-2. 3:20 до кінця. Кирил. На Рому. Рома на Болховського. Артемчика ще чуть-чуть. Накриває воротар. Так, Драпак. Драпак сам пробиває. Закидає. Серега! Сереж! Сережа! Не чує. Вроді 10-ту, я вже трохи збилася. Мельник.
Cześć.
Гріша Мельник. Гріша. Гріша. Гріша, дай пас, Гріш. Ніяк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давід накрив, молодець. 2 хвилини до кінця. Рахунок вроді 10-2. Кирил, твоя. Кирил, пас на Грішу, хорошо. <coughs> Рома бореться за шайбу. Атакують леви. Давід на місці. Молодець. Кирил Косенко атакує. Кирюха. Ой. Одна хвилина до кінця гри. Драпак. Так, леви пішли в контратаку. Давід на місці, молодець. Міша. Підгурський. Підгурський. Давай, Мішка, сам. Давай. Бамбі! Уху! Єй! Забиває Міша Підгурський 11-ту шайбу. Молодець. 30 секунд до кінця. Ой, ой, Давід, Давід! <laughs> Накрий. Ледь не залетіла. Мельник. Підгурський. Мельник. Кирюха, давай твоя. Кирюша, бей! Ой-ой-ой-ой, накривай Давід. Все, всіх вітаю. Наша перша перемога на сьогодні. Молодці, хлопці! Уху! Все, ми уходимо на пару годин на перерву. Всім до скорої зустрічі. Пока-пока.